Всім привіт! У нас були знову дощі. Знову все було дуже мокре. Ось кучка невеличка. Це от загончик, який ми робили з вами нещодавно. Закінчений вже, але, на жаль, пилорама, на якій я завжди беру відпади, не працює. Надіюсь, що вже наступного тижня вона буде працювати і я зможу поїхати і закупитися. Ну, але хоча б сюжет от почистився. Зараз тут ще мітлою, ну, ці, такою щіточкою повичищаю, оце згори, що понасипалося. Тут достелиться. Це вичищала моя дівчина, тому що сьогодні я був на підробітках трошки. От зараз вже забиваю ось це, ну тобто все, це вже готове. Тільки от ще зробити ось такі двері якось тут. А тепер пішов подивився, а у мене немає завісів. Мені два завісика, не знаю, зараз до сусідів напишу. Одних, других, хто має, може поділяться. А я вже як відкриють магазин, то їм відкуплю. Ну, тому що от вже треба прям срочно. Так як, ну, не срочно, звичайно, ну але просто вже хочеться, щоб це вже все закінчилось. Ну, тобто все закінчити, поставити нормально тут загончики, оббити от тут так все дощечками, от там щурі прогризли дірку. Отут дощечками все позабивати, от щоб було як тут. Ну і тут також треба, щоб вгорі одну дощечку вдарити. І тоді все буде красиво, симпатично. І тоді вже можна спокійно далі стукати ці всі загончики. І потім далі добудовувати, щоб уже на наступний рік все було готове. Щоб тільки порозкидати ці кошики їм, і хай вони вже собі працюють. Ось такі справи. Ще вам покажу свою радість. У мене сьогодні поповнення. Качка дуже агресивна. Ну, ось шкаралупка, ну теж в неї качки покрали, щоб поїсти. Мамулька, привіт. Похвалися. Ну.
А там. Ай-яй-яй-яй, болить. Ось бачите. Ця рука не так, а от ось це в мене. От все в покусах. Тому що я перевіряв. І вона вже мене погризла. Все, не буду їй заважати. Ось це татусь молоднячку. Виставив вже її на продаж з малими разом. Тому що голубих качечок у мене є п'ять. Мені аж п'ять не потрібно. Мені потрібно тільки три. Собака спить, ну тут я це вже все сьогодні раз тридцять перекладав. І ще, походу, раз тридцять буду перекладати, тому що постійно щось шукаю. Собака вже бігала за мною, бігала, ну вона вирішила, що вже все, хороше. Бігати, просто лежить, ото головою мотилька і дивиться, як я ото бігаю. Довольна, улибака, собака, улибака. Все. Ось такі справи. Не знаю. Замонтую десь тут телефон, просто так поставлю. Хочете, подивіться, що на качок. Не знаю, куди вам його поставити краще. Він не хоче стояти. Так. Зараз щось. Отак, коротше. Так, телефончик постоїть трошки. Хочете, дивіться, як вони там будуть бігати. Все. А я пішов далі міряти, стукати і тому подібне.